Вітаю, шановні друзі! Київський медичний університет – це місце, де виховуються справжні професіонали української медицини. Сьогодні наша розповідь буде про одну з провідних кафедр університету, а саме кафедру ортопедичної стоматології і ортодонтії. Я, Паталах Олена Валеріївна, кандидат медичних наук, доцент, завідувачка кафедри, представлю вам цікаві історичні факти та сучасне насичене життя кафедри. Основні підходи в навчанні здобувачів освіти – створення індивідуальної освітньої траєкторії, студентоцентрований підхід, набуття не тільки теоретичних знань, а й практичних навичок, які входять до освітньо-професійної програми. Створено простір для комфортного навчання та спілкування, що дозволить виховувати справжніх фахівців сучасної стоматології. Факт перший. Історія кафедри. Кафедра заснована в 1994 році, коли студенти стоматологічного факультету прийшли на четвертий семестр, на якому почали викладатися пропедевтика ортопедичної стоматології. Відомі фахівці стали у керма кафедри: доцент Володимир Пінчук, професор Мірза Олександр Іванович, професор Біда Віталій Іванович, професор Дорошенко Світлана Іванівна. Співробітниками кафедри опубліковано більше 400 наукових праць, видано 5 наукових посібників, проведені міжнародні науково-практичні конференції «Ортодонтія вчора, сьогодні та завтра», проведена міжнародна науково-практична конференція з ортодонтії з участю клінічних ординаторів з Польщі. Слід відмітити, що майже 50% викладачів кафедри – випускники нашого університету. Факт другий. Викладацький склад. Головна гордість кафедри – це її викладачі. На кафедрі працюють 2 професори, 5 доцентів, 11 асистентів, які не тільки викладають, а й активно займаються науковими дослідженнями. Наші наукові здобутки є прикладом та джерелом натхнення для наших студентів. Розроблені методи дослідження зубощелепних аномалій та деформацій, зокрема латеральна телерентгенографія, видані підручники з ортопедичної стоматології, ортодонтії, синдромальної патології.
Ми готуємо студентів до реальних викликів у стоматології, використовуючи базові знання та сучасні методики та технології.
Факт третій. Інноваційні технології. Сучасна ортопедична стоматологія та ортодонтія неможливі без інноваційних рішень. Кафедра постійно організовує науково-практичні конференції, майстер-класи та семінари з новітніх технологій.
залучаючи провідні лабораторії, клініки, наукові центри до співпраці. Нещодавно проведений майстер-клас з елайнерів, дводенний майстер-клас з міофункційної ортодонтії з залученням іноземного спікера, науково-практична конференція «Сучасна ортодонтія» тощо. В університеті існує сучасний симуляційний центр, де студенти в доступному режимі відпрацьовують професійні навички, які є обов'язковою складовою освітньо-професійної програми. Факт четвертий. Наукові дослідження та міжнародна співпраця. Наші студенти та викладачі беруть активну участь у всеукраїнських та міжнародних конференціях та наукових дослідженнях, у проведенні з'їздів та конгресів, виступають з усними та стендовими доповідями, опубліковано близько 200 тез. Постійно підвищують свій науково-педагогічний рівень, в тому числі і шляхом стажування за кордоном, бо наука – це серце медицини. Кафедра активно бере участь у різних дослідженнях та співпрацює з провідними клініками України та Європи. Саме тому наші студенти мають змогу стажуватися за кордоном, брати участь у реальних наукових проєктах ще під час свого навчання в університеті. На кафедрі функціонують два наукових студентських гуртка з ортопедичної стоматології та ортодонтії. Студенти беруть участь у наукових дослідженнях, більш глибоко вивчають освітні компоненти, обирають напрямок вивчення предмету, вдосконалюють практичні навички. Факт п'ятий. Практичне навчання та стажування. Ми не лише забезпечуємо наших студентів необхідною теорією, а даємо можливість практикуватись і відпрацьовувати мануальні навички. Студенти проходять стажування у провідних клініках, асистують у складних операціях та опановують справжню стоматологію ще до отримання диплому. Факт шостий. Успішні випускники.
Добрий день! Мене звати Владислав Антохов. Не так давно я закінчив Київський медичний університет і приєднався до штату кафедри ортопедичної стоматології і ортодонтії. Будучи студентом, я захоплювався нашою кафедрою, адже завжди прислуховувався до корисних порад, навчаючись нашими викладачами, і прийняв корисний та важливий досвід, який знадобився мені у практичній діяльності. Наша кафедра – це немов маленька родина, але з великими амбіціями ставати краще та прогресувати.
Наші випускники стають найкращими спеціалістами в країні, тому, можливо, наступним видатним фахівцем станеш саме ти. Факт сьомий. Чому саме ця кафедра? Новітнє обладнання, висококваліфіковані викладачі, можливість співпрацювати з міжнародною компанією, наукові дослідження та практичні навички – усе це чекає на тебе на кафедрі ортопедичної стоматології і ортодонтії Київського медичного університету. Обирай нас і відкривай двері у велике стоматологічне майбутнє. Приєднуйся до нас. Твоя успішна кар'єра стоматолога розпочинається саме тут. Дізнайся більше та стань частиною великої медичної родини Київського медичного університету. Чекаємо саме на тебе!